Діти, ми сьогодні за допомогою ось цієї ниточки зробимо таку павутинку єдності. Кожен із вас зараз подумає і скаже, що він бажає Україні в цей день. Я бажаю Україні, щоб вона в найближчому часі стала найрозвиненішою країною у світі. Лев, тримай. Розмотуй. Кажи.
Я, я бажаю е, Україні, е, щоб вона була сильна.
Туди, повертайся. Україні. Так, намотуй, передавай далі. Намотуй на пальчик. Натягуй, так, передавай далі. Так. Я бажаю.
Я бажаю, щоб Україна виграла назавжди.
Перемогла. Ні, ні, передаємо напроти. Напроти, давай. Так, я бажаю.
Я бажаю, щоб З С У стало сильніше.
Дякую. Намотуємо, передаємо на цю сторону, щоб павутинка гарна була. Давай. Тримайте, Саш. Сашко. Так, натягуйте.
Я бажаю Україні, щоб був мир.
Ага.
Мир, дякую. Передаємо. Так, намотуй. До пальчик свій. Ще тягни до себе, Сашко. Тягни до себе ниточку. Так. Захарій, слухаємо.
Я бажаю країні миру.
Так, будь ласка, напроти передаємо. Так. Натягай, натягуй до себе ниточку. Ниточку тягни до себе. Ще. Так, прошу. Голосно я бажаю.
Я бажаю Україні, щоб поважали захисників.
Ой, важливо. На пальчик, так. Віддаємо напроти, діти, щоб гарне у нас було. Так, ось так будемо. Я.
Я бажаю Україні квітів.
Процвітання, дякуємо. Тримаєш. Так, Софія.
Я бажаю Україні щастя, здоров'я і мирного неба.
Мирного небу, дякуємо. Давай, намотуй на пальчик. Передавай. Прошу. Так, тримай, тримай, тримай. Тягни до себе, Софійка, ставай назад в коло. Прошу, Еріка, я бажаю голосно.
Я бажаю Україні, щоб вона була красива.
Щоб красивою була. Так, намотує Еріка, тримає ниточку, тримає ниточку, передаємо далі. Я бажаю,
Я бажаю Україні,
щоб люди її повернулися.
щоб,
Повернулися із-за кордону, так, всі українці наші, дуже важливо.
Я бажаю Україні, щоб розквітали квіти.
Так, дякуємо. Передаємо на ту сторону. Е, Прошу, Ксенія. Так.
Я бажаю Україні, а Україна була радість.
Укр... Радісна, так, і люди радісні. Он, даємо напроти Артемові. Натягуй до себе, Ксенія, тягни до себе сильно. Так, ось ниточка, дивіться, паутинка, яка гарна. Прошу, Артеме.
Я бажаю Україні, щоб, щоб вона перемогла.
Перемоги, дякую. Передавай далі ось. Так. Прошу, Дім, бери. Я бажаю. Діма. Я бажаю Україні, щоб усі захисники, Артемка, дякую, повернулися додому, правда, Дім? Так, як і твій тато, звичайно, і Сашка, і всіх інших. Чи, як і Міланин, правильно. Діма чіпляє, передає на цю сторону. Е, ось е, Іні. Так, Іна, бери. Прошу, Іна. Я. Натягніть ниточку, Дім, тягни. Я бажаю.
Я бажаю
Я бажаю Україні
Я бажаю Україні
радості побільше.
радості.
Дякую. Будь ласка. Е, ні, ти ж ниточку не зачепила, пальчиком тримай. Ниточку тримай. В кого ще діти немає? Е, прошу, Іване.
Мен...
Я бажаю.
Я бажаю Україні, щоб Україна була сильна і мужна.
Дякуємо. Давай, Іване, передаємо далі, у кого немає. Прошу, Софійка, голосно. Натягніть ниточки свої. Так, я бажаю.
Я бажаю Україні
Так. Щоб діти які були в Україні?
щасливі.
Щасливі діти. Торкайся. Мілана, я тобі буду дуже вдячна, якщо ти послухаєш все-таки, що ми працюємо. Прошу.
Я бажаю Україні, я бажаю Україні, щоб був мир.
Підніміть вище. Софія. Щоб був мир все-таки, дякую. Чи всі діти сказали? Чи є хтось без... Аріна сказала. Е, дякую, Ксенія. Ми всі бачимо цю павутинку.